Пане Дмитре, от Financial Times написав про те, що Путін не користується інтернетом, у нього немає смартфону, і що десять років тому він змушував своє найближче оточення користуватися друкарськими машинками. В той же час Reuters пише, що Україна вирішила свої проблеми з нестачею живої сили за рахунок домобранців. Я так розумію, що, можливо, це от оці особливі умови для українців з вісімнадцяти років, чи що. Я прочитала цю публікацію, але, на жаль, докладної інформації там немає, і, але там є посилання на те, що багато там нових людей вирішили долучитися до війська саме після ситуації в овальному кабінеті, після того, як припинив Дональд Трамп постачання зброї до України.
Ну, дай Боже, щоб мотиваційна ця кампанія, яку розгорнуло Міністерство оборони, дала позитивний результат. Ну, єдине, що той контент цих роликів, він викликав запитання, оскільки там обурило суспільство те, що все це перевелося в якісь там споживчі інтереси, що ось бачите, цей мільйон гривень, який ви отримуєте, це десять тисяч гамбургерів, які можна купити буде в Макдональдсі. Ну, як на мене, це ну, як, як жарт можна було б і позиціонувати, але ж це було насправді представлено як серйозний такий заклик мотиваційний. Ну і, між іншим, сьогодні то доречно згадати скандал, який розгорівся навколо підручників для учнів одинадцятого класу, там новітньої історії України. Я не знаю, ти встигла побачити в новинах вже претензії українських істориків, які висловили незадоволення тим, як в цьому підручнику були висвітлені останні події буквально там, ну, до кінця двадцять четвертого року. Тобто є загальний консенсус взагалі-то в історичній науці, що в підручниках не можуть бути висвітлені події там трьохмісячної давнини, як це відбулося в цьому підручнику. Тому що там насправді, ну, спотворена картина цієї трьохрічної повномасштабної війни, про жодним словом не сказано про попередження, які лунали з усіх боків Україні, про неминучість російського повномасштабного наступу, жодним чином, жодним словом не, не згадані там відсторонений той самий Залужний в критичний момент, ну, ці там провал українського контрнаступу. Тобто взагалі-то Залужного там тільки одна фотографія розміщена про генерала Марченко в одному реченні, там згадано через кому. Ну, тобто взагалі немає е, згадки про українських героїв, про українських загиблих, які віддали своє життя, хоча б коли підривали ці самі мости, які вели з кримських перешийків, і взагалі жодним словом не згадані були помилки української влади, тобто представлено все як такий переможний тільки український наступ. Ну і мені це нагадало події там тридцятирічної давнини. Так сталося, що Мені довелось бути <laughs> залученим до тих перемовин, пов'язаних з видачею злочинців, які втікли з України в дев'яносто п'ятому році після обрання президента Кучми. Надрукували буквально за декілька місяців після його перемоги підручник новітньої історії, де в якості головного внутрішнього ворога був зображений колишній виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Єфім Звягільський. Єфім Звягільський було написано, що ось він втік до Ізраїлю, найбільший корупціонер там всіх часів і народів, вкрав страшні мільйони доларів. Ну і мені доводиться виконувати доручення, які надходять до нашого посольства в Ізраїлі щодо підписання угоди про екстрадицію злочинців, про юридичну допомогу з вимогами негайно видати. І нам доводиться виконувати ці доручення, їздити, вбивати там пороги і в Міністерстві закордонних справ, в Міністерстві юстиції. Ізраїльтяни кажуть, вибачте, в нас не було прецедентів видачі громадян Ізраїлю, тому що він же на той час набув ізраїльське громадянство. Через буквально сім років пан Кучма, вже переобраний тоді другий раз на посаду президента, власноруч вручив найвищу нагороду України Юхиму Звягільському золоту зірку Героя України. Тобто <laughs> настільки змінюється ця кон'юнктура за буквально там декілька років. Людину, яку назвали <laughs> найбільшим злочинцем, стала героєм. Історики мають право робити ті чи інші висновки і вписувати це в підручники лише після того, як відкриті всі секретні документи і є можливість зробити остаточні висновки. А тут ось така, ну, викривлена історія, вона подається сьогодні в підручниках, які там величезним тиражем вже друкуються і видаються учням одинадцятих класів, мабуть, для того, щоб вони там на наступних виборах, як нова тут генерація виборців Зеленського, в єдиному там творчому пориві підтримала цю зелену клоунократію, мабуть, так треба це розцінювати.
Пане Дмитро, я, до речі, помітила, що серед людей похилого віку небагато виборців Зеленського, так само небагато людей, які є прихильниками Зеленського в категорії сорок п'ять плюс. Але молодь дійсно захопив Зеленський. А фактично це ж відбувається і через блогерів, і через телеграм-канали, які спочатку начебто нейтральні, потім під певним кутом починають симпатизувати Зеленському. Або, я думаю, що інколи це і не просто так відбувається. Хоча, мабуть, більшу, більшу частину це не просто так відбувається, тому що це все-таки бізнес у деяких інфлюенсерів.
Ну, напевно, працює. Ну, ну, насправді, ця когорта позитивних блогерів, яких там вручали навіть нагороди їм, Буданов визнавав їхні заслуги як там таких матахарів українських, да, які діставали критично необхідні якісь там відомості від своїх <laughs> контрагентів. Але ж знов-таки, ну, не можна сьогодні розставляти крапки над «і» і витрачати знов-таки величезні там суми державних грошей, щоб надрукувати терміново ці величезні наклади цих підручників, в яких викладається абсолютно однобока там розповідь про перші три роки повномасштабної російської агресії, тому що там, припустимо, фотографія на цій першій сторінці де починається розповідь про повномасштабне вторгнення, як Зеленський з Єрмаком вийшли з бункера і вперше з'явилися на Банковій, але ж цікава історія цієї фотографії, про що розповів свого часу Нафталі Беннет в своєму там розлогому інтерв'ю, як Зеленський просив його полетіти до Москви, як правовірний іудей порушив правило суботи, полетів п'ятого березня двадцять другого року, і головна була його вимога від Зеленського, щоб Путін дав йому обіцянку, що не буде, не буде його вбивати. І там Нафталі Беннет розповідає, що ось він виїхав на машині за кремлівські мури, одразу ж по WhatsApp набрав Зеленського, і Зеленський тричі його перепитував, так точно не буде вбивати, точно? І Нафталі Беннет пише, і після цього якраз я побачив, що вони піднялися з цього свого бункера, вийшли на Банкову і сфотографувалися вночі, буквально там о дванадцятій ночі, показали, що вони всі тут, да, оця фото, виникла ця фотографія. Ну, тобто розповідати про якісь абсолютно компліментарні речі по відношенню до Зеленського, приховуючи страшні їхні злочини, як вони нехтували даними закордонних розвідок про неминучість російської навали, як вони знімали з стратегічних напрямків українські найбільш підготовлені підрозділи, да, як ось залишили незахищеними чотири кримських переходи і аеропорт Гостомель, як розформували бригаду, яка прикривала білоруський напрямок, як зупинили там ракетну програму. Тобто нічого ж в цьому підручнику подібного немає, виключно такий лизоблюдський, такий компліментарний варіант висвітлення цих подій.
Пане Дмитре, хочу поділитися своїми думками з приводу підручників історії. Мене завжди засмучувало, що ці підручники, вони ненадовго. Я про історію України, тому що постійно відбуваються якісь трансформації, постійно треба передруковувати підручники, це шалені кошти. Зокрема, я вже, коли закінчувала школу, ми зупинилися на періоді помаранчевої революції, тому що Революція Гідності, вона вже відбулася через два роки після того, як я закінчила школу. А відповідно, я думаю, от дітям нова інформація, а це ж додається і додається, все треба вивчити, все треба запам'ятати, усвідомити і так далі. Пане Дмитре, дивіться, от Юлія Свириденко написала, що означає для України нові мита від США. Це складно, але не критично для нас. Діятиме загальне мито десять відсотків, якогось окремого вищого мита, як от у Молдови тридцять один відсоток і у Є С двадцять відсотків щодо України немає. А скільки ми експортуємо до США і скільки там експортували у дві тисячі двадцять четвертому році, це було вісімсот сімдесят чотири мільйони доларів, з яких триста шістдесят три це припадає саме на чавун і сто одинадцять мільйонів доларів – це труби. Натомість ми купували у США, от для порівняння, купували на три-чотири мільярди доларів, продавали на вісімсот сімдесят чотири мільйони, так? Наші мита на американські товари досить низькі, на автомобілі це ставка десять відсотків, на вугілля і нафту нуль відсотків, тому зараз у нас є шанси домовитися на інші умови. Американські заяви чітко говорять про таку можливість. Якщо все залишиться так, як є, то Американське універсальне мито вдарить в основному по малих виробниках, тому ми вже працюємо над тим, щоб в Україні отримати кращі умови. Ми експортуємо до США понад шістсот різних категорій товарів. Це дуже різні товари, навіть гайкові ключі, з них шістдесят п'ять видів продукції на більше, на суму більше, ніж один мільярд доларів. Цікаво, як це вона написала двадцять, ну ладно, то в двадцять четвертому, да, у нас було шістсот сімдесят чотири мільйони. Я каже, що сума більша, отут в кінці вона пише більше, ніж один мільйон доларів. Добре. Україна має що запропонувати Сполученим Штатам як надійний союзник та партнер. Від справедливих мит виграють обидві сторони. Дивіться, значить, у Молдови я не розумію, чому у нас десять відсотків мито, у Молдови тридцять один відсоток. Мені це цікаво, щоб ви пояснили, і взагалі, чого Трамп хоче досягти цими митами, ця ізоляціоністська політика, до чого вона може призвести і до чого він хоче це, скажімо так.
Ну, головна, головна мета – це щоб виробникам вигідніше було виробляти ті самі товари, які вони сьогодні без мита завозять в Сполучені Штати, виготовляти на територію Сполучених Штатів. Таким чином зменшувати цей дисбаланс імпорту і експорту на Сполучених Штатів, дати, дати роботу американським виробникам, але ну, це не може відбутися за лічені місяці. Тобто це дасться в знаки лише там через, ну, можна було буде зробити остаточні висновки там через п'ять-шість років. Але до того, як я вже сказав, це призведе до здорожчання великої кількості товарів першої необхідності в Сполучених Штатах, які будуть тепер набагато дорожчими. Ну, ті самі там овочі, там, припустимо, там мексиканський ринок забезпечує нам сьогодні там вісімдесят відсотків всіх там авокадо, які сьогодні користуються величезним попитом. Ну, то відповідно, що і це призведе до зростання суттєвого цін в американських супермаркетах. Ну, а там в них вже без мит сьогодні критично піднялися ціни на те, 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 ті самі там яйця, на каву, втричі, раз, втричі там під, під, підвищились в деяких штатах ціни на ці товари, які всі американці вживають щоденно. Тобто це не якісь там солов'їні язички чи там чи, чи чорна ікра, це те, що американці подають до свого столу щодня. Тобто, ну, подивимося, наскільки це вплине на настрої американських виборців. Вже ось останні результати ці в, в голосувань в Флориді по тих кандидатах, які мали зайняти місця чиновників, які стали сьогодні членами адміністрації Трампа і звільнили свої місця в американському конгресі, то вони показали, що суттєво знизився рейтинг республіканців. Якщо раніше вони там перемагали в цьому, ну, зазвичай червоному штаті з перевагою там в два з половиною-три рази, то зараз розрив скоротився там до десяти відсотків. Тобто це, ну, суттєва зміна настроїв. Ну і в штаті Вірджинія, де голосування було, нагадаю, за знову ж таки, посаду члена Верховного суду, і де були витрачені там десятки мільйонів доларів, зокрема і тим самим Ілоном Маском, для того, щоб підтримати республіканського кандидата, але це призвело до там плачевних результатів. Кандидат від республіканців програв, і ну, це теж суттєва поразка, тому що це так званий свинговий штат, в якому ну, завжди коливалися там декілька відсотків перевага того чи іншого кандидата. Ну, тобто вже пішли зміни в настроях американців, але ну, наскільки, наскільки це <clears throat> зможе суттєво вплинути на е, ситуацію по українсько-американським відносинам, е, судити важко, тому що на сьогодні повністю ну, всі е, державні установи американські контролюються, федеральні, я маю на увазі, контролюються республіканцями, і вони дуже слухняні сьогодні <clears throat> і підкоряються всім там сьогодні вимогам трампівської адміністрації, і це насправді завдає великого клопоту Україні, і нам сьогодні недостатньо фахових <clears throat> наших перемовників, які могли б вести переговори з нашими американськими партнерами. В нас сьогодні відрядження виїжджають там ці артисти з «Мама хохотала» і фіналісти цього «Розсміши коміка», да, замість того, щоб надсилати фахових дипломатів і фахових економістів, які могли б достойно захищати наші інтереси. А представникам дійсно найбільш фахової, ну, без будь-яких вагань можна назвати «Європейську солідарність», яка, яка є другою по кількості сьогодні фракцією в парламенті, найбільш фахово підготовленою, знову ж таки, тому що досвідчені економісти і перемовники, але їх не допускають до парламентської дипломатії. Самого Порошенка не пустили на з'їзд того самого партійного об'єднання, в якому є одночасно одночасно є і «Європейська солідарність, і республіканська сьогодні правляча партія. Тобто інакше як якимось ну, диверсійним злочином назвати це важко.